Ще з дитинства я чув: не мийся після засмаги, загар змиєш. Але як це насправді працює? Коли шкіра отримує ультрафіолет, вона починає захищатись, виробляє темний пігмент меланін. Саме він і робить нас засмаглими. Але меланін не залишається назавжди. Він накопичується у клітинах верхнього шару шкіри, а цей шар постійно оновлюється. Щодня старі клітини відмирають і відпадають. Коли ми приймаємо душ, а особливо коли тремо мочалкою, ми прискорюємо цей процес. Разом із клітинами йде і загар. Під мікроскопом видно, як ці клітини виглядають – тонкі, мертві і в деяких ще залишаються ядра. Тож загар справді зникає поступово. Кожне миття наближає шкіру до її природнього кольору. Щоб зберегти засмагу довше, краще на кілька днів відмовитись від жорсткої мочалки. І не забувайте зволожувати шкіру після душу. Це сповільнює її оновлення і зберігає колір. Подобається відео? Підтримай мене за посиланням у шапці профілю, але перш за все ми підтримуємо наші Збройні сили. Іржа – це не просто пляма на металі, це повільна, але потужна сила руйнування, яка не лише перетворює тверде на порох, а іноді навіть може завдати шкоди людині. А тепер уявіть, іржавий станок для гоління. Поріз таким лезом – це не просто дрібна подряпина. На іржі можуть жити бактерії, що викликають правець, небезпечну хворобу, яка вражає нервову систему. Справа в тому, що іржа – це пориста речовина, яка добре затримує вологу і бруд, а також захищає спори від світла та кисню, створюючи анаеробні умови, саме такі, в яких бактерії активуються. Правець активується в анаеробних умовах, тобто там, де немає кисню. А що, якщо іржа випадково потрапила в їжу? Невелика кількість оксидів заліза зазвичай не шкідлива, шлунок розчиняє їх, а організм виводить. Але якщо це велика кількість або частинки забруднені токсинами чи бактеріями, ризик отруєння зростає. Підтримати мої лабораторні досліди і розвиток каналу можна за посиланням у шапці профілю, але перш за все допомога фронту. Мальва – родичка бавовни та какао, усі з родини мальвових. В Україні та Польщі готували борщ із молодою мальвою, а на Близькому Сході, особливо в Сирії та Лівані, листя мальви тушкували з часником та спеціями. Мальва не є ліками першого вибору у сучасній доказовій медицині, але допускається як допоміжний засіб у фітотерапії. Пилок мальви – це мікроскопічна куля, вкрита крихітними шипами. Ці шипи допомагають зерну чіплятись до комахи, ніби липучка. Завдяки цьому пилок не губиться дорогою і точно потрапляє на іншу квітку. Природа придумала ідеальну систему доставки. Пелюстки мальви мають клітини з конічними верхівками. Завдяки цьому квітка виглядає бархатистою яскравою. Їхні вакуолі містять антоціани, які можуть змінювати кольор при зміні P H. Це як природна лакмусова стрічка, тільки жива. Подобається? Підтримайте розвиток лабораторії у шапці профілю, але не забуваємо підтримувати фронт.
Кінетичний пісок – технічна імітація природного матеріалу з контрольованою поведінкою. Його створили у дві тисячі дев'ятому році в Швеції компанія Вабафан спільно з данськими технологами. Матеріал призначався для сенсорної терапії, насамперед у роботі з дітьми, які мають порушення моторики та розлади спектра аутизму. Під макрозйомкою видно характерний ефект плинності. Пісок ніби живе, тече та ріжеться без крихт. Його структура – це суміш кварцового піску і полімеру, який обволікає кожну частинку. У складі полідиметилсилоксан. Цей самий полімер використовують у контактних лінзах, косметиці та харчової промисловості. Саме він забезпечує пісок тиксотропними властивостями, коли тиск змінює в'язкість. Під мікроскопом видно, як гладкі піщинки взаємодіють одна з одною через тонкий шар полімеру. Це створює слабке зчеплення між ними, основну причину його незвичайної поведінки. Насіння льону – це не просто корисна їжа. У ньому заховані біохімічні механізми, які ми лише починаємо розуміти. Окрім жирів, білків і клітковини, льон містить лігнани, фітохімікати, які самі по собі не активні. Але потрапивши до кишківника, вони зустрічаються з бактеріями мікробіому. Саме бактерії перетворюють лігнани на ентеролактон, молекулу, що проходить через гематоенцефалічний бар'єр і діє на нейрони мозку. Вона впливає на пам'ять, емоції, нейропластичність і навіть знижує ризики нейродегенеративних хвороб. Це не продукт рослини і не бактерій, це результат їхньої співпраці. І що цікаво, ефективність цієї взаємодії залежить від унікального складу мікрофлори кожної людини. Ентеролактон – хімічний посередник між їжею, мікробами і мозком. А ще лігнан – потужний антиоксидант, який захищає клітини і досліджується у контексті профілактики раку. Лігнани – мовчазні агенти, які лише в тандемі з бактеріями запускають складні біохімічні сценарії, що впливають на настрій, поведінку і здоров'я. Саме в цьому глибина науки. Саркофагіди не відкладають яйця, вони народжують живих личинок прямо на гниле м'ясо або труп. Ці мухи – перші, хто з'являється на мертвому тілі вже за кілька годин після смерті. Їхні личинки настільки точні у розвитку, що судові ентомологи визначають за ними час смерті з точністю до кількох годин. Але деякі види йдуть далі. Вони можуть відкладати личинок на живих людях і тваринах. Личинки прогризають шкіру, потрапляють в тканини. Це явище називається міаз. Їх знаходили навіть у вухах, носі й очах із серйозними наслідками. У відкриті рани людини муха теж може відкласти личинок, особливо за поганої гігієни. Якщо м'яса в трупі не вистачає, личинки починають поїдати одна одну, виживає найшвидший. Попри все, вони критично важливі, без саркофагід світ був би завалений трупами. А ще у стерильних умовах їхніх личинок використовують у медицині. Вони поїдають лише мертві тканини, ідеально очищаючи рани. Прошу підтримати мене в шапці профілю за посиланням. Зелений горох – один із найпоширеніших смаколиків ще з самого дитинства, і майже кожен пам'ятає характерні дірочки в зернах або навіть дрібних блідосірих гусенців. Це, наймовірніше, личинки горохової зернівки, невеликого жука з родини Брухус пізорум. Якщо таку личинку випадково з'їсти, хвилюватись не потрібно.
У роті гусінь подрібнюється зубами і змішується зі слиною, яка містить ферменти амілазу і ліпазу. Вони починають розщеплення вуглеводів і жирів. Далі в шлунку під дією соляної кислоти та пепсину білки гусені швидко руйнуються до амінокислот. Хітиновий покрив, якщо є, частково зберігається, але виводиться з організму через кишечник у неперетравленому вигляді, як і клітковина з овочів. У тонкому кишечнику амінокислоти, жири та мікроелементи з гусені всмоктуються в кров і використовуються організмом як звичайні поживні речовини. Таким чином, випадкове споживання личинки – це не токсичне отруєння, а просте додаткове джерело білка, хоч і не найапетитніше. Ця велика кульбаба називається козелець. Його насіння – це не просто легенькі парашутики, вони справжні шедеври аеродинаміки. Кожен парашут автоматично вирівнюється по центру ваги, щоб летіти стабільно, навіть якщо його підкинути під кутом. Насінина обертається у повітрі як гіроскоп і сама знаходить горизонт. Це природна інерційна стабілізація, подібна до тієї, яку використовують у космічних зондах. Квітка козельця живе всього кілька годин і відкривається лише зранку, коли сонце яскраве. До обіду вона завмирає і більше не розкривається. Це рідкісна властивість серед рослин. У козельця довгий жовтувато-коричневий корінь із волокнистою серцевиною. Його смак часто порівнюють із устрицями або морським артишоком з горіховими нотками. Цей корінь містить інулін, цінний полісахарид, який підтримує здоров'я кишкової мікрофлори та допомагає травленню. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете підтримати мій канал, посилання в шапці профілю. Дякую. Взяв зразок пилку лілії, переніс його ватною паличкою на предметне скло і додав п'ятивідсотковий розчин глюкози. Пилок почав гідратуватись, і зерна ставали більш округлими. Дуже чітко видно характерний візерунок внутрішньої оболонки. Це інтринсикальна архітектура цитоплазми. Ці стільники з дрібних гранул – цитоплазматична сітка, насичена крапельками ліпідів, ферментів і органел, що беруть участь у проростанні. Жовті краплі всередині – це резервні речовини, здебільшого ліпіди або залишки екзени, зовнішньої оболонки, яка частково розчиняється при гідратації. У деяких зернах відбувся осмотичний шок, оболонка не витримувала внутрішнього тиску і пилок буквально вибухав, вивільнюючи цитоплазму. Я намагався зафіксувати проростання пилкової трубки. Цього разу повноцінного росту не відбулось, але в окремих зернах з'явилися зачатки. Ймовірно, середовищу не вистачило борної кислоти та кальцію. Наступного разу я внесу ці компоненти і повторю експеримент. У тілі людини понад сорок трильйонів мікроорганізмів. Це більше, ніж кількість людських клітин. Їхня загальна вага приблизно два кілограми. Це як ваша печінка. Найбільше в кишківнику. Там мешкають бактерії, які перетравлюють їжу, створюють вітамін Б і К і навіть регулюють рівень серотоніну, гормону настрою. На шкірі колонії, що їдять мертві клітини і жир. У роті сотні видів, частина з яких утворює наліт, який може перетворитись на кислоту і роз'їдати зуби. Деякі бактерії керують імунною системою. Якщо їх знищити, людина може померти навіть від подряпини.
Мікроби допомагають нам жити, але варто їм вийти із-під контролю, і вони ж перетворюються на ворогів. Мікробіом – це не просто корисні бактерії, це внутрішній світ, без якого ми вмираємо. Людина – це не одна істота, це екосистема з мільярдами живих істот. Тому і треба дотримуватись правильного харчування, бо ми годуємо не наш мозок, а живий мікробіом, від якого залежить якість нашого життя. Силікагель – це аморфна форма діоксиду кремнію, того ж самого хімічного елементу, що й кварцевий пісок чи скло. Його внутрішня структура складається з мільярдів нанопористих каналів, які діють як пастка для молекул води. Завдяки цьому силікагель здатен поглинати вологу до сорока відсотків від власної маси без утворення рідини. Поглинання відбувається за принципом фізичної адсорбції. Це не хімічна реакція, а утримання молекул на поверхні твердої речовини. У результаті гранули залишаються сухими на дотик навіть після насичення. Чистий силікагель хімічно інертний, не розчиняється у воді, не вступає у реакцію з киснем і не є канцерогеном. Якщо випадково проковтнути невелику гранулу, вона пройде через шлунково-кишковий тракт без змін, як біологічно інертна речовина. Однак при значному ковтанні може спричинити зневоднення або механічне подразнення, особливо в дітей чи дрібних тварин. Якщо взяти силікагель, залити водою, а потім повністю висушити його, він відновить свої властивості і знов буде ефектно поглинати вологу. Колись шовковицю розглядали як рослину для майбутнього. У проєктах НАСА дев'яностих років її пропонували для вирощування в космосі. Вона швидко росте, не потребує глибокого ґрунту, очищає повітря, а її листя і плоди цілком їстівні. Але на землі вона відома іншим. Переспіла шовковиця – справжній біореактор. Усередині плодів живуть мікроорганізми, які починають ферментувати цукри ще до того, як ягода впаде з гілки. Саме тому стара шовковиця іноді злегка п'янить, у ній можуть з'являтись сліди природного спирту. Її темний сік миттєво фарбує пальці, винен антоціан, природний пігмент. Звичайна вода безсильна, але трохи лимонного соку або оцету, і шкіра знов чиста. Антоціани нестійкі в кислому середовищі. А в листі та корі шовковиці ще одна таємниця – морин, рідкісний флавоноїд, який у лабораторіях демонструє здатність пригнічувати пухлинні клітини та сприяє відновленню пошкодженої Д Н К. У цьому відео я демонструю справжню Д Н К банана, виділену за класичним лабораторним протоколом. Ми руйнуємо клітини, вивільняємо Д Н К із ядер, а потім проводимо її преципітацію, осаджуємо Д Н К спиртом, щоб побачити її на власні очі. Отриманий білий згусток Д Н К має слизисту волокнисту або навіть гелеподібну консистенцію. У цьому білому згустку міститься велика кількість молекул Д Н К, що були вивільнені з клітин банана. Це ниткоподібні полімери, які містять усю інформацію рослини, її інструкцію до життя. Але помістивши під мікроскоп і навіть пофарбувавши зразок Д Н К, ми не побачимо красивої картинки, як у наукових підручниках, навіть на максимальному збільшенні. Це тому, що молекули Д Н К надто малі, щоб їх можна було розглянути у світловий мікроскоп, а для детального зображення потрібні спеціальні електронні мікроскопи і складні методи підготовки зразків. Допоможи проєкту стати краще за посиланням в шапці профілю.
Але перш за все підтримуємо військо. Давайте зазирнемо під мікроскоп і роздивимось зелену воду, яку я зробив із дощу та сирої картоплі. Усього в однієї краплі десятки видів бактерій, водоростей і мікроорганізмів. Перше, що впало в око, яскраво-рожева біологічна тканина, в якій чітко видно клітини й органели. Згодом з'ясувалось, що це пелюстка квітки, яка випадково потрапила у воду. Продовжуючи дослідження, на різних збільшеннях я побачив безліч живих організмів. Наприклад, ось ця зірочка – це педіаструм, представник колоніальних зелених водоростей. А ось євгленоїдний еукаріот – одноклітинна істота, яка має джгутик, активно рухається і полює на бактерії. А це неймовірно красива мікроводорость – гематокок озерний. У відповідь на стрес вона виробляє астаксантин, червоний пігмент, корисний у сільському господарстві. Його використовують у кормах для риб та птиці. Сподобалось? Підтримайте мене за посиланням у шапці профілю. Але перш за все підтримуємо наш фронт, а потім все інше. Гниль – це розумна біологічна фаза, яка працює на природний цикл, але точно не на нашу користь, якщо ми це з'їмо. Гниття – це система переробки. Гриби і бактерії повертають органічну речовину назад у коло життя, до ґрунту. Без гниття земля перетвориться на кладовище. Давайте роздивимось гниль ближче. Я взяв два зразки – плісняву зі шкірки та гнилу м'якоть. Під мікроскопом ланцюжки спор, гіфи грибів і клітини з подвійною оболонкою. Типова картина для грибів роду Аспергілус або Пеніциліум. У гнилій м'якоті також активні бактерії – клебсієла, псевдомонас, ентеробактер. Для ослабленого організму вони можуть стати причиною серйозних ускладнень. Гниле краще не їсти. Цвіль продукує мікотоксини, які пригнічують імунітет, провокують алергії, запалення і можуть спричиняти хронічне захворювання. Бактерії можуть викликати інфекції, особливо у людей зі слабким імунітетом. Допоможи проєкту стати краще за посиланням в шапці профілю. Малина – ягода дитинства, що пахне літом і сонцем. Вона ніжна, солодка і водночас складна з точки зору ботаніки. Кожна ягода малини складається з десятків маленьких соковитих зернинок, що правильно називаються костянками. Якщо уважно придивитися або роздивитись під мікроскопом, на кожній із цих костянок можна побачити тоненькі волосинки, наче м'який пушок. Насправді це не волоски в прямому сенсі, а трихоми – мікроскопічні вирости, які виконують захисну функцію. З точки зору доказової медицини, малина – це справжнє джерело корисних речовин. Вона багата на антиоксиданти, такі як вітамін С і поліфеноли, які допомагають боротись із запаленнями та захищають клітини від пошкоджень. Також малина містить харчові волокна, що підтримують здоров'я травної системи і сприяють нормалізації рівня цукру в крові. Наукові дослідження підтверджують, що регулярне вживання малини може покращувати імунітет і сприяти зниженню ризику хронічних захворювань.
Слимак – єдина істота, яка після спарювання може відгризти партнеру статевий орган. Він не має мозку, зате має чотири щупальці з очима, які виростають заново, якщо їх відірвати. Це гермафродит і тато, і мама в одному тілі. Його серце б'ється повільніше за твоє у стані сну, а рухається він зі швидкістю менш ніж три метри на годину. І все ж він виживає там, де більшість тварин гинуть. Його головна зброя – слиз, але це не просто слиз, це біоінженерний гель, що змінює властивості залежно від тиску. Під лапою він рідкий, а зовні липкий, як суперклей. Слиз слимака нейтралізує кислоту, блокує бактерії і рятує його шкіру від отрути. У ньому є ферменти, що зупиняють кров і стимулюють регенерацію тканин. Люди вже використовують його в косметиці і створюють медичні клеї, натхненні слизом слимака, а НАСА вивчають його, щоб захистити живі клітини у космосі. У Японії жуків-оленів вирощують у контейнерах як домашніх бійців. Їх продають на базарах, а ціни на рідкісних самців із великими рогами доходять до тисяч доларів. У вісімнадцятому столітті в Європі жуків-оленів інкрустували коштовним камінням і використовували як брошку або талісмани. У деяких музеях Парижу зберігаються ювелірні жуки. Дорослі жуки-олені не мають повноцінного ротового апарату для пережовування їжі. Вони лише п'ють рідину, сік дерев, фрукти або нектар. Деякі дослідження показали, що через мікропори хітинового панциру жук може всмоктувати вологу з атмосфери або роси, особливо вночі. Це важливо, бо ротова порожнина дуже обмежена. Личинка жука-оленя розвивається до восьми років у гнилій деревині. Дорослий жук живе лише кілька тижнів, тобто дев'яносто п'ять відсотків життя проходить під землею в образі личинки. Самки жука-оленя не літають так активно, як самці, але живуть довше, до двох місяців. Чому важливо мити руки? Перевіримо це експериментально. Я використовую два мікроскопічні скельця, предметне та покривне. Спочатку занурюю палець у забруднену воду, а потім залишаю відбиток на предметному склі, накриваю його покривним і розміщую під мікроскопом. Моє обладнання дає змогу збільшувати зображення до тисячі разів. Під об'єктивом чітко видно велику кількість мікроорганізмів. Це бактерії, частина з яких активна, а частина перебуває у формі цист. Циста – це стійкий стан бактерій, у якому вона здатна виживати без води, при високих температурах і навіть у кислому середовищі. Цей експеримент доводить, наші пальці легко переносять бактерії з брудного середовища. Саме тому миття рук життєво необхідне. І ось важливе уточнення. Звичайне мило не вбиває мікроби, воно діє інакше, допомагає змити їх із поверхні шкіри. Ви маєте це знати. Саме механічне змивання зменшує ризик зараження. Антибактеріальне мило, на відміну від звичайного, містить речовини, які знищують бактерії. Але головне – мити руки правильно і регулярно.
Соланін – це природна отрута, яку картопля виробляє для самозахисту. Найбільше її накопичується в шкірці та верхньому шарі м'якоті. У молодій картоплі шкірка ще не зріла і в ній доза соланіну безпечна. У старій, пророслій або позеленілій картоплі його рівень може зростати до небезпечної кількості. Соланін не просто гіркий, він може викликати нудоту, блювання, порушення зору, а у важких випадках судоми й параліч дихання. Варіння, смаження та запікання не знищує соланін, він стійкий до високих температур. У медицині це називається соланінова інтоксикація. Це рідко, але реально. У світі щороку фіксуються десятки підтверджених отруєнь. У важких випадках потрібні промивання шлунку, активоване вугілля, іноді навіть реанімація, бо соланін вражає нервову систему і кров. Більшість людей ніколи з цим не стикаються, бо їдять свіжу картоплю, чистять її, уникають зеленої. Але якщо порушити ці правила, ризик реальний. Щоб уникнути отруєння, не їж зелену і пророслу картоплю, завжди зчищай шкірку, якщо бульба не молода, і зрізай зелені ділянки з запасом у пів сантиметра. Навіть коли ми помремо і нас поховають глибоко під землею, ми і там не залишимось наодинці. В одному грамі ґрунту мільярди бактерій, серед них і ті, що приймають участь у розкладанні людських тіл. Саме на такій глибині, близько двох метрів, я взяв зразок чорнозему, додав у дистильовану воду. Під мікроскопом при збільшенні до тисячі разів земля ожила. Рух, пульсація, форми, що змінюються просто на очах. Мікросвіт, якого ми не бачимо, але який працює безперервно. Більшість бактерій занадто малі, щоб побачити їх навіть у такому збільшенні, але деякі видно. Вони повзають, рухаються джгутиками, об'єднуються в ланцюги. Актинобактерії, тонкі мов нитки, повільно проникають у глиб ґрунту, розкладаючи органіку, клітина за клітиною. Це не просто бруд, це тиха біологічна машина, жива, мовчазна і невидима. І коли ми зникаємо з поверхні, саме вона нас приймає. Пінопласт – це спінений полістирол, що на дев'яносто п'ять відсотків складається з газу та лише на п'ять відсотків із твердого полімеру. Коли пінопласт потрапляє в бензин, розчинник проникає в полімерну сітку, знижуючи силу зчеплення між молекулами. Структура миттєво втрачає жорсткість і вся об'ємна форма руйнується. Відбувається фізичне руйнування. Полімер просто вивільнює повітря і стискається в густу масу. Жодної хімічної реакції, це чиста фізика. Полістирол є неполярним, як і більшість вуглеводнів у бензині, тому розчинення відбувається легко, вода ж на нього не діє взагалі. Під мікроскопом видно, як полімерна структура буквально згортається, розчинник проникає всередину і дестабілізує просторову форму. У промисловості цей ефект використовують для утилізації пінопласту або створення клею, але у великих об'ємах це потенційно небезпечно через високу горючість. Процес супроводжується незначним тепловідділенням через зміну фаз і деформацію полімерних ланцюгів.